Нахіра потрібно оце D вісім? Поясни мені. Там три літра мотор газовий. Скільки вона хаває?
Де D вісім?
В D вісім чи ні?
Це що?
Ну це Hyundai D вісім.
Ні-ні-ні, там теж газова машина. D вісім це, воно, це New Rise, вже слідуючий кузов був D вісім.
Ну, газова.
Вони є як бензинові, так і газові.
А.
Це просто, ну, поняв, оця будка. Ну, вона така, ну, мені, чесно, а, трошки конч, конч, кончелижна.
На тупу рибу схожа.
От, якщо чесно, трошки кончелижна. Але К п'ять, двадцятий рік, да, отам, звісно, пушка-ракета.
Нова.
Я ж розумів, є вже К п'ять, є К чотири, блядь. Ну, К три була, але К чотири я не бачу.
Давай, от будь-яку машину хочу скорее, скільки грошей стане?
триста баксів. Ну, дивись, там же нема що тягнути. Там просто потрібно знати о, і всю о, логістику. Ти можеш і безкоштовно сам це притягнути. Ти можеш, наприклад, заходиш на сайт Автовіні, от вам, будь ласка, безкоштовний лайфхак. Вибираєш із е, кучі карчей со скрученим пробігом. Тобто, в принципі, е, там є е, люди, які спілкуються і розуміють тебе. Правда, у них час на вісім часов плюс-мінус інший. Ти дзвониш цим людям, списуєшся з них, вони тобі логістять машину, вона приїжджає в Одесу, ти робиш е, Т О, техогляд, потім шукаєш, де цей техогляд зробити, заправочний робиш, там вішаєш червоні номери, можеш там відразу поставити, як логістика йде, куди, таможня, там ще є такі моменти. І все, і можеш все сам зробити, зекономити триста доларів. Але трошечки попадеш. От я тобі сразу скажу, якщо ти не знаєш, як це робити, значить, краще заплатити триста баксів, і ми тобі допоможемо. В шапці профілю номер телефону.